Власне, питання, по, яке ставлять багато той, людей, на основі якого документу і на основі яких паперів функціонують такі загони, як Азов?
В своєму репертуарі.
Тобто, який є, який ваш там формальний зв'язок з українськими органами, силовими структурами?
Ну, я зрозумів питання. Ну, взагалі, відверто кажучи, для нас питання папірця, ну, дуже мало цікаве. Коли ми перший раз опинилися в Маріупольському районі, і у нас був вже, вже було два бої на той час, ми не коригувалися формально жодною, жодним папірцем. Ми вже були постфактом, фактично, зареєстровані як загон. Значить,
А де зареєстровані?
Значить, добровольчі загони зараз фактично мають можливість працювати з трьома відомствами. Мова йде про Ем Ве Ес, Нацгвардію і е, Міністерство оборони. Оці три відомства зараз формують е, в тому чи іншому вигляді е, батальйони, загони на базі добровольців, в першу чергу. В Нацгвардії ці оце перший, другий, там зараз третій батальйон Нацгвардії. Ми і ще декілька групувань, там, наприклад, Слобожанщина батальйонів, це батальйони Міністерства внутрішніх справ, і є батальйони територіальної оборони, які формуються МО.
Але, ну, тобто, я зрозуміла, але чи є якесь... Це, власне, питання, яке е, виникає у багатьох людей, які запитують на основі, ну, які мають запитувати, якщо є <clears throat> люди, які мають зброю, чи є якісь офіційні дозволи?
Ну, безумовно, є.
Як вони ви...
Безумовно, є. Безумовно, є, в, я ж кажу ще раз, вони видаються трьома, трьома структурами. Ем Ве Ес, Нацгвардією, Міністерством оборони.
Вони ж підпорядковані Міністерству внутрішніх справ.
Ми підпорядковані безпосередньо міністерству. Вся зброя проходить відстріл класичний, є книга зброярні, і де видається повністю зброя, фіксується за окремим бійцем і так далі і тому подібне. Є внутрішні устави, розпорядки і так далі.
І коли ви... І ще питання, яке так само виникає, е, ну, тобто я ж не, не тільки від мене, е, якщо вас доводиться затримувати людей, що ви з ними робите?
Передаємо по належності або Службі безпеці, або Міністерству внутрішніх справ.
Упродовж якого часу? І як це, тобто, чи є якийсь документ, чи ви просто передаєте людину?
Да, складається документ уже безпосередньо співробітниками. Ми ж не можемо проводити ні слідчих дій, нічого подібного. Складається вже безпосередньо співробітниками або служби, або міністерства. І передаємо, ну, зазвичай це, це може бути від двадцяти хвилин до там, п'яти-семи годин. По-різному абсолютно.
Чи були випадки, коли, ну, людей тримали там тиждень, А, як...
Ти скажи, на чому ґрунтується питання?
Ні, я ґрунтуюся на тому питанні, так.
Просто мені цікаво, ти до чого, до чого ти ведеш от питання ключове?
А, я, власне, хочу запитати, тому що багато є там зафіксованих випадків, коли не передавалися люди в... Ну, не передавалися упродовж двох-трьох днів.
Ким зафіксовані?
Зафіксованих ким?
Ким?
Зафіксовані міжнародними організаціями, які такі, такі, такі працюють в регіоні, що там Азовом, Дніпром і...
Це саме Азовом були затримані?
Ну, Азовом, Дніпром, це ті, які називалися.
Ну, якщо, якщо такі випадки зафіксовані, то по них в будь-якому випадку відкриті якісь провадження міністерством. І я б про це знав, тому що як командиру батальйону мене б, мені б задавали питання. Це раз. А, по-друге, там є дуже смішна ситуація, бо наші противники ведуть таку дуже забавну, як сказати, пропагандистську лінію. Як тільки їх затримують і так далі, вони тут згадують, що вони немов би громадяни ненависної їм України і немов би мають конституційні права. У нас були випадки, коли вірбовщики, командири бойових загонів довго і нудно розповідали про
Наталка просто є пацифістом, вона є переконаним пацифістом,
Ні, я не питання.
Довго, довго і нудно розповідали про свої права, але потім, потім їхні ж, їхні ж соратники підтвердили повністю
вона, вона, наприклад, сприйняла новину. Угу.
Мене, ні, Романе, ти не прав...
інформацію про їхні бойові дії.
Що я не правий?
Ти, ти не правий, тому що до чого тут пацифізм? Питання в законності.
Тому що ти новину про припинення АТО, активної частини, про, про те, що розпорядився президент, ти сказала, це добре.
А знаєте в чому? Якщо, якщо такі питання взагалі виникають, якщо такі питання взагалі виникають, то вони виникають в першу чергу через абсолютну е, м, неспівмірність реальної ситуації з законодавством України.
А це питання до дискусії, добре це чи погано.
Тобто реальна ситуація вимагає, я переконаний, створення так званих фільтраційних пунктів, де люди, підозрюючися в тероризмі або пособництві тероризму, повинні там за три, п'ять, сім діб е, пройти е, міліцейську або е, Службу безпеки перевірку і потрапити або за грати, або бути відпущені. Бо ситуація така, це екстраординарна ситуація, цього немає. Тому коли, ну, наприклад, в Маріуполі надзвичайно складно проводити якісь будь-які слідчі оперативні дії по людям, якщо міліція ще вчора була повністю на стороні Д Н Р.
Ну, це не зовсім, там не вся міліція, ну, є різні знання.
Ні, там вся міліція була на стороні Д Н Р.
А ви як, на основі чого це стверджуєте?
На основі того, що я був там з п'ятого, п'ятого травня до взяття мною ж Маріуполя.
Ну, і ви бачили всю міліцію. Ви взяли Маріуполь.
Ми взяли Маріуполь.
А, ні, і, власне, виникає питання, як на основі чого можуть певні групи людей мати зброю, і це не узгоджено законодавчо. Бо з таким, воно, як, як вирішувати таке питання, якщо ще якісь добровольчі групи можуть з іншою метою а, отримати зброю?
Це узгоджено законодавчо.
І яким чином, ну, тобто, якщо хтось
З якою іншою?
Це ти про терористів говориш, які не, не ідентифіковані?
захоче використати для... Викор... Та, так само, таким чином, ну, тобто, вони можуть посилатися на те, що в них так само є право, ну, озброюватися, бо це незакон, це незаконно.
Так само, як у кого?
Ну, там, як...
Я є співробітником, виходить, Міністерства внутрішніх справ, як і більшість моїх хлопців. Якщо ці люди співробітники внутрішніх справ або Міністерства оборони і виконують зараз завдання по збереженню територіальної цілісності країни, то вони, мабуть, можуть отримувати зброю.
Ну, у вас, ну, я, я просто, я тоді уточнюю, ви є співробітником Міністерства внутрішніх справ, на основ...
Так, так.
а як, яка там є посада чи які документи?
Командир батальйону.
Таким от чином. І є певне там посвідчення і документи.
Є.
Я зрозуміла. Є такі документи, все, в нас є озброєння.
Ні, просто мені подобається демократизм і пацифізм. Ти знаєш, час, коли кордон український
Ні, це не дрок, е, Романе.
Але я
перетинають російські танки, бронетехніка, озброєні люди, найманці. Чому ти там не стоїш і не питаєш, де їхні посвідчення, Наталка?
Тому що я від них нічого не чекаю. Тому що це е, бойовики.
Від цих людей що ти чекаєш?
Це бо, е, ну, я, ні, я не чекаю від е, нічого, власне, від...
Гуманного поводження з ними?
Е, я, я не чекаю гуманного поводження з терористами, я чекаю, що в нашій країні є якесь принаймні формальне застосування законодавства.
Ти чекаєш гуманного поводження з терористами?
Я думаю, що ви так само це підтримуєте. Коли там людей, якщо затримують, то за якимось...
сто відсотків я підтримую. Я вважаю, що якраз треба привести законодавство до, от, до реалій сучасних.
Е, що не, бо, бо так можна... Бо були випадки зафіксовані, коли, ну, там, наприклад, можна затримати людину, ви ж, коли ви її затримуєте, як ви визначаєте, що вона бойовик чи вона мирний житель?
Зазвичай е, людина або затримується під час бойових дій, тоді мені не складно визначити, або вона затримується по оперативним даним е, тої ж Служби безпеки, прикордонних військ, е, військової контррозвідки або Ем Ве Ес.
А під час ну, бойових дій ви розбираєтеся?
Просто нас використовують, ми не є міліціонери в прямому сенсі слова, не є слідчі, не є оперативні робітники. Ми є е, група захоплення, якщо ми захоплюємо когось, або пособників, або самих терористів безпосередньо. Ми тільки виконуємо силову функцію. Ми їх захоплюємо і передаємо. Наша функція на цьому закінчується. Ми навіть не розпрацьовуємо цих людей. Нам дають наколку, ми їх ведемо і приймаємо.